Дорогі радіослухачі, ми розпочинаємо дискусійний клуб. Назар Мухачов, головний редактор газети «Сурма», зараз у нас на прямому зв'язку. Пане Назар, вітаю.
Доброго ранку всім нашим слухачам, доброго вечора глядачам. Пропоную відразу переходити до формату запитання-відповідь, адже новин дуже-дуже багато. На превеликий жаль, не надто позитивних, але дійсно багато.
Пане Назаре, скажіть пару слів відносно інтерв'ю Зеленського NBC. І друге моє запитання таке, чому завжди якісь такі певні інтерв'ю даються іноземним засобам масової інформації, а для українців робиться оця прес-конференція славнозвісна?
Я не знаю, для кого робилася ця прес-конференція, це якась така дика, дика форма незрозуміло чого. А стосовно інтерв'ю виданню NBC, тут є кілька цікавих моментів. Перший момент, що насправді, судячи з українського інформаційного простору, це інтерв'ю майже нікого не зацікавило. І друге, по суті, я, переглянувши його, можу сказати, що там, по суті, все зроблено було, саме інтерв'ю зроблено було заради однієї фрази. От я зараз наведу головні цитати з цього інтерв'ю і вкажу саме заради якої фрази. Окупанти перекинули на Курщину близько 60 тисяч військових, що послабило їхні позиції в інших місцях. Російська ракета долетіла до Полтави за 3 хвилини. Люди не встигли спуститись в бомбосховище. Підготовка до Курської операції відбувалась таємно не через недовіру до союзників, а щоб не було витоку інформації навіть через засоби зв'язку. Прийнявши у себе Путіна, Монголія проявила більше поваги до вбивці, ніж до міжнародного права. Україна готує детальний план закінчення війни до другого саміту миру. Ну, це, по суті, всі ключові цитати. Чому саме зараз? І з точки зору того, що раніше не говорилося в інформаційному просторі, про план до другого саміту миру говорилося, стосовно Монголії говорилося, МЗС сказало, Європейський Союз звертався до Монголії. Але Монголія, попри те, що ратифікувала Римський статут, Путіна не заарештувала. Ну, це було очікувано, нічого нового. Про підготовку, таємність підготовки до Курської операції так само. Про кількість військ так само. Тобто нічого нового. Російська ракета долетіла до Полтави за 3 хвилини. Люди не встигли спуститись у бомбосховище. Я вважаю, що це інтерв'ю Володимир Зеленський дав фактично заради цієї тези, для того, щоб відбілити те, що відбулося. Інститут зв'язку в Полтаві – це військовий інститут, це військовий заклад, там на території якого можуть знаходитись і цивільні, і військові. 55 загиблих, 328 поранених.
Знаходячись в військовій структурі, він знаходиться в такого собі подвійного підпорядкування, але первинне підпорядкування саме Міністерству оборони, тобто Рустему Умерову. І тут ми повертаємось до дуже такого страшного, нетривіального і нериторичного запитання. Ну от дивіться, є, наприклад, якісь військові. Всупереч заходам безпеки в будь-якому підрозділі, їм дають наказ там зробити шикування якесь. В інституті зв'язку шикування не було.
Угу.
Це я просто наводжу приклад, який я, до речі, прочитав одного зі своїх друзів-добровольців. Він каже, от що я повинен зробити? Тобто там дати в морду, плюнути, не виконувати наказ, там, розстріляти, там, ще щось. Ну от що я повинен зробити? До чого я це веду? До того, що починаючи з часу повномасштабного вторгнення, кількість прильотів, які можна було спрогнозувати, і якби дотримувалися певні заходи безпеки, ну їх би не було, вона є просто величезна. Тут можна згадати Яворівський полігон, коли Арахамія і Подоляк там фотографувалися і потім зразу прилітало. Тут можна згадати, як Кім в Миколаєві їздив там в казарми і потім по казармах прилітало. Можна згадати удар по Десні. Можна згадати збори в Чернігові конструкторів дронів, організовані Марією Берлінською, яку нам певні сили проштовхували навіть на міністра оборони. Але, згадуючи всі ті епізоди, ми не можемо згадати одного. Щоб хоча б хтось поніс кримінальну відповідальність. Тому що це кримінальна відповідальність, це життя людей, це службова недбалість, це порушення правил безпеки і так далі, це невиконання своїх обов'язків. І це повинна бути кримінальна відповідальність. Якби вона була, то такі епізоди б не повторювалися. Але її немає.
Пане Назаре, але я мушу зробити невеличке зауваження відносно Яворівського полігону.
Жодного такого епізоду немає.
Там заарештували і якогось, ну, дядька, я забув старшого, і йому...
Наскільки я знаю, там оголосили підозру. Після того, як знайшли якогось навідника.
Так.
Навіднику оголосили підозру. Але в часі, я кажу саме про тих, ну, коли нам розповідали про те, що не можна знімати на відео роботу ППО, розташування військових і так далі. Весь цей час, особливо перші місяці, наші чиновники високого рівня, чим зеленіші і чим вище стоять, тим частіше виставляли свої фото. І те, що відбулося тоді на Яворівському полігоні, я не пам'ятаю, мені здається, що це мова йде про квітень 2022 року, чи навіть березень 2022 року.
Ну, десь так, так.
А це відбулося відразу на наступний день, фактично, після фотографії, яку виставив Подоляк і Арахамія.
Ну, що ж зробити? Треба мати якісь певне відчуття, коли ти щось фотографуєш. Я знаю про те, що для журналістів, фотографів є певні правила, вони чітко розроблені і вони змушені їх дотримуватись. До прикладу, фотографувати так, щоб не було прив'язки до території, тобто якось донизу, до якихось об'єктів, щоб можна було б ідентифікувати місце знаходження, ну, відносно інших там стовбів чи вишок, от таке. Ну і взагалі про прильоти, чи що, то можна фотографувати через кількість там годин.
Так.
Тобто публікувати мається на увазі. Так.
Після того, як вже з'явилася офіційна інформація.
Так.
Як офіційна інформація з'явилася, ну тоді вже, грубо кажучи, коли ти не можеш сказати нічого нового стосовно того, що відбулося, ну тоді вже, власне, і можна говорити.
Пане Назаре, пропоную перейти до наступної теми. США проти ударів по території Росії, пояснив радник Білого дому з комунікації у сфері нацбезпеки Джон Кірбі. А чому так?
Це величезний цинізм, як на мене, оце пояснення Джона Кірбі. Він сказав, що США проти ударів ракетами atacms по території Росії, бо 90% російських літаків поза зоною їхньої досяжності.
Угу.
Тобто, розуміючи, що йде війна, не виконуючи своїх прямих обов'язків стосовно гарантування нашої безпеки, постійно піарячись, в тому числі і в ході передвиборчого процесу, нам не надають озброєння в потрібній кількості. Зараз взагалі дуже великі проблеми там із постачанням виникає. І з'являються навіть громадські ініціативи, які пробують підштовхнути Джо Байдена для того, щоб він встиг в цьому фінансовому році надати всю допомогу із останнього пакета допомоги. І, власне, в силу часу, в силу затримки, вони дають можливість росіянам перевести всю дислокацію своєї техніки, своїх літаків. І після того кажуть, ну так тут літаків нема, там вам ракети не треба.
Тобто Україна може виключно своїм озброєнням це робити.
Ну, своїм озброєнням, і ми його могли пробити. Те, що зараз почали з'являтися перші крилаті ракети, які назвали ракетою-дроном, це насправді, ну, це просто піар.
Паляниця.
Ну, це не буває ніяких ракет-дронів, ми про це писали в газеті, ми публікували дописи Юрія Касьянова, який є фахівцем з 2014 року, саме цими питаннями займається. Але те, що в нас починає з'являтися, ну, це зовсім не те, що нам потрібно. По-перше, не той масштаб. По-друге, не реалізовуються ті розробки, які в нас були. Ну, ми ж були, зрештою, космічною державою. У нас розробок надзвичайно багато, і наші ракети мають певні можливості, певний потенціал.
Тож, пане Назаре, давайте ще одну тему обговоримо про кадрові зміни в Кабінеті міністрів. Які причини і що там за видимість бурхливої діяльності?
Ну, тут не просто причини і видимість бурхливої діяльності. Насправді кадрові зміни розпочалися навіть не з Кабінету міністрів, а з відставки Володимира Кудрицького, це голова Укренерго. Причому його відставка носила такий досить цікавий характер. 30 серпня Володимир Зеленський на ставці головнокомандувача сказав, що його треба відправити у відставку, але процедурно за його відставку голосує наглядова рада. Наглядова рада укомплектована 6 з 7 людей. Була укомплектована на той момент часу. І троє від держави Україна, троє міжнародних, а взагалі мало бути 4 міжнародних незалежних експерти. І в результаті четверо членів наглядової ради проголосували за його відставку. Проголосували 2 вересня, а 1 вересня офіційно посол Європейського Союзу, представники, директори Європейського банку реконструкції та розвитку і ще кількох міжнародних донорів написали листа до прем'єр-міністра України Шмигаля із вказанням того, що такого робити не можна напередодні опалювального сезону, що це становить загрозу для подальшого надання допомоги і так далі. Але в будь-якому випадку ця відставка відбулася, і тут ми отримали досить таку цікаву ситуацію. Чому? Тому що Кудрицького на цій посаді фактично підтримували транснаціональні сили, і, по суті, з Укренерго відбуваються всі процеси, по яких ми можемо судити, що його готують до прихватизації. Щоб показати нам, що держава неефективний власник, його трансформували в акціонерне агентство, і там на куски збираються поступово різати. А з іншого боку, в ході тієї ж прихватизації глобалістичні сили не єдині, хто хоче прибрати до рук такий цінний актив. Очевидно, що ті, хто пов'язані із Андрієм Єрмаком, також це хочуть зробити. Ну і фактично відставка була організована саме з такої точки зору. І нас, українців, просто поставили в ситуацію, коли ми спостерігаємо за тим, як відбувається підготовка до фактично викрадення політико-економічними методами залишків нашого національного багатства, і нам кажуть: вибирай або одних викрадачів, або інших. Тут ще одна цікава деталь така є. Володимир Кудрицький перед своєю відставкою отримав премію розміром 40 мільйонів гривень.
40 мільйонів гривень премія в воюючій Україні. Ви збираєте по 200 гривень з пенсії, скидайтеся на дрони, а ми будемо такі премії 10, ну, 40 мільйонів. Я навіть не знаю, що тут ще говорити. Але з цього все почалося, і це показник певних
Давайте переведемо. 1 мільйон доларів.
1 мільйон доларів. Це при тому, що зарплата в нього і так була досить висока, там, ну, сотнями тисяч гривень вимірюється. Це показник того, що певні діалоги і конфлікти, і штовханина плечами в різних груп впливу відбуваються. Ці відставки і подальші відставки в Кабінеті міністрів, про які ви почали говорити, вони в часі якось так абсолютно випадковим чином співпали із завершенням візиту української делегації в Сполучені Штати Америки. Візиту, на чолі якого була Юлія Свириденко, перший віце-прем'єр-міністр України, і серед учасників делегації був також міністр оборони Рустем Умеров і голова Офісу президента Андрій Єрмак. І ось саме після цього візиту так абсолютно випадково відбувається заміна, десь заміна, десь ротація. Тобто хтось переходить з Офісу президента працювати в Кабінет міністрів, хтось з Кабінету міністрів переходить в Офіс президента. І, власне, в цьому місці я роблю припущення, що одна із причин цього візиту в Сполучені Штати Америки полягала в узгодженні Юлії Свириденко як можливого майбутнього прем'єр-міністра замість пана Шмигаля. Ну, а, власне, стосовно самих відставок, які відбувалися, то їх відбулося чимало. Окремо хотілося б виділити відставку міністра закордонних справ пана Кулеби. Володимир Зеленський прокоментував це так, що от в Кулеби не вистачає енергії для досягнення подальшої передачі зброї, озброєння там і так далі. Якось так він прокоментував. І при тому той же ж Кулеба не присутній в складі делегації, яка поїхала в Америку, яка мала говорити саме про зброю. Фактично, як на мене, то Кулебу відставили через те, що він надав правильну відповідь полякам тоді, коли відбувалися закиди щодо Волинської різні в бік українців. Ну і не тільки. Власне, замість Кулеби на посаду прийшов Сибіга. Це, до речі, досить цікавий момент, тому що до переходу в Кабінет міністрів Андрій Сибіга був одним із заступників Єрмака в Офісі президента. І коли він перейшов, мені здається, що навіть ми з вами в дискусійному клубі це обговорювали, і що багато хто з експертів після того вважав, що Сибігу раніше чи пізніше повинні призначити міністром закордонних справ. Тобто, що він зараз набере досвіду, що, типу, що вже знає, як працює міністерство, ну і, власне, так і піде. І, ну, це і відбулося. Дуже багатьох насправді замінили. Олексія Кулебу призначили на посаду віце-прем'єр-міністра з відновлення України, міністра розвитку громад. За даними «Української правди», це така цікава деталь, я фрагменти своєї свіжої статті зацитую у нас в ефірі. Олексій Кулеба, за даними «Української правди», став першим, на кого глава Офісу президента Андрій Єрмак наважився покладати виконання своїх обов'язків, коли їхав в далекі відрядження.
Угу.
Попередником Олексія на цій посаді був Олександр Кубраков. Ключовою причиною відставки Кубракова було те, що він посмів напряму спілкуватися із західними партнерами. Офіс президента дуже-дуже ревниво до цього ставиться. Власне, відбулася відставка шапокляк української політики, так я називаю Ірину Верещук, після цих її напівокультних фотографій з парасолькою напередодні виборів в мера Києва. Вона покинула посаду віце-прем'єр-міністра, міністра з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій та перейшла в Офіс президента на посаду профільного заступника. Причому вона такий цікавий коментар зробила, що, типу, Володимир Зеленський сказав мені, що я потрібна йому в Офісі президента. А це, звичайно, добре, це гарна фраза, але Офіс президента не має жодних повноважень.
Ну, от якщо так проаналізувати, тобто це є підвищення чи це є пониження на посадах, тобто беруть з міністрів, забирають і дають роботу в Офісі президента.
Формально,
Тож, що зараз є міністерство, а що зараз є Офіс президента?
просто фактично частина заступників Андрія Єрмака де-факто виконує функції віце-прем'єр-міністра. Але формально, з точки зору того, як побудований чиновницький апарат, в них, грубо кажучи, в підпорядкуванні, в їх команді знаходиться від 10 до 15 людей, залежно від заступника. А я підозрюю, що в пані Верещук цей відхід з посади віце-прем'єра, він пов'язаний з тим, що зараз певні історії треба притишити. Розпочинається підготовка до виборів, а притишити потрібно що? Розмінування Чонгару.
Верещук в ефірах прямим текстом казала, що от якби якісь певні речі, якби там нам хтось не заважав, то ми розміновувати почали б ще в 2019 році. Вона обіцяла шатли і так далі. Ну, шатли відбулися. Так, 24 лютого шатлами кілька сотень кілометрів перші кілька днів московська армія фактично маршем пройшла, зайняла Херсон, зайняла всю узбережну лінію, фактично майже без боїв, до Маріуполя. Ну, це все завдяки діяльності Верещук. І зараз, ну, але Верещук, очевидно ж, не самостійно приймала рішення, вона просто виконувала те, що їй казали. І в цьому контексті я підозрюю, що їх просто відводять трошки на задній план, тому що, ну, занадто вже є якийсь певний рівень зашквареності. Колишній виконувач обов'язків міністра в справах ветеранів Олександр Порхун переходить працювати в Офіс президента. На його місце переходить Наталія Калмикова, яка до того була заступницею міністра оборони Рустема Умерова. А Наталія Калмикова відзначається просто геніальними досягненнями. Всі її досягнення крутяться навколо гендерності в українській армії. Речником там гендерних сил, я не знаю, як там їх, я не пам'ятаю точно посад, але фактично ніяких досягнень на посадах немає, окрім просування оцієї ЛГБТ пропаганди в рамках Збройних сил України. Це насправді великий цинізм, ну але знову ж таки, хто їм що може зараз зробити? Міністром агрополітики стає Віталій Коваль, який раніше очолював фонд держмайна. Перед Ковалем фонд держмайна очолював Рустем Умеров. І це, до речі, така досить цікава ситуація. Чому? Тому що що фонд держмайна, що Мінагрополітики займаються розпродажем України під час повномасштабної війни. Фонд держмайна звітує про те, що ой, як добре, що ми там, не знаю, стратегічні спиртові заводи продаємо, там санаторії продаємо, там ще якісь курортні зони за ціною квартири в Києві продаємо. Компанію з виробництва бурштину в Рівному продали за 6 мільйонів гривень. Ну, це за 150 тисяч доларів. Там насправді такі абсурди відбуваються. Ну і, власне, розпродаж української землі і надр. Той, хто показав, що на розпродажі він може працювати як свій, того допускають до більш масштабних розпродажів. Земля і надра – це трильйони доларів, і туди допускають тільки-тільки своїх. До речі, Юлія Свириденко, будучи заступником міністра економіки Тимофія Мілованова, який себе в одному із ефірів оцінив як дебіла, це дослівна пряма мова, я його просто цитую, а не його ображаю.
Ви не подумайте, хоча, звичайно, в мене немає жодного пієтету до цієї істоти, але Юлія Свириденко займалася саме питанням розпродажу землі, тоді, коли протягували цей страшний антиукраїнський антиконституційний злочин, який, по суті, в середньостроковій і довгостроковій перспективі насправді становить для нас не меншу загрозу навіть, ніж московські танки. Ну, можна ще згадувати, кого там замінили. Очільник Мінстратегпрому Олександр Камишин переходить в офіс президента. Герман Сметанін, який у 2023 році, 30 з лишнім років, йому 32, здається, очолив Укроборонпром, стає новим головою Мінстратегпрому. Напевно, він зробив величезні досягнення на посаді голови Укроборонпрому. Напевно, Збройні сили України всім забезпечені. Забезпечені патронами, забезпечені снарядами, забезпечені мінами, забезпечені ракетами, забезпечені турнікетами. От чому ми не робимо своїх турнікетів? Це така складна технологія, це неможливо.
Бронежилетами, так.
Бронежилетами абсолютно всім. Ну і за такі досягнення його з керівника Укроборонпрому переводять на міністра стратегічної промисловості. Але тут є такий один цікавий нюанс. Перша його дія на посаді керівника Укроборонпрому – це трансформація з державної компанії в акціонерне товариство. Акціонерне товариство, 100% акцій якого належить поки що державі. Але це перший крок до подальшого дерибану. А й справді, нащо воюючій країні збройна промисловість? Це ж нехай буде ефективний приватний власник, і нехай ефективний приватний власник будує тут приватні патронні заводи, тими патронами їх продає Збройним силам України і на цьому заробляє. Для чого робити це в рамках Укроборонпрому, щоб держава платила державному підприємству, на якому отримували ті ж самі зарплати, а весь прибуток надходив в той самий бюджет? Це ж не треба робити.
Пане Назаре, <clears throat> а що з Укрзалізницею, до речі?
Укрзалізницю готують до різання на куски за напрямками, і після того будуть виставляти на прихватизацію. Вони просто про це прямо не говорять, але всі злочини з такого розряду, а це саме злочин, мова йде про викрадення політико-економічними методами з допомогою різних шахрайських маніпуляцій, але кінцева мета, щоб в кінці кінців найбільш ласі шматки нашого національного багатства опинилися в конкретних приватних руках. І для того реалізовуються такі довгострокові, розтягнуті в часі механізми. Через їхню довгостроковість Українці ніби не розуміють, а що відбувається. От прихватизація були, ваучери роздали, ми ж всі стали співвласниками, правда?
Угу.
І не було зрозуміло, що на рівні законодавства в кінці кінців всі ваучери перетечуть в потрібні руки, що потім, якщо буде треба, зроблять додаткову емісію, там ще щось, ще щось. В питанні продажу землі не було зрозуміло, що пайовикам дають землю виключно для того, щоб вони в якийсь момент часу почали кричати: ми хочемо її продати. І зразу з'являться благодійники з розряду там, не знаю, Косюка, Бахматюка, Веревського, Порошенка, Пінчука, які кажуть, ми готові купити. Ви продасте свою власність, яку ми ж вам через політичний вплив на шару дали, для того, щоб ви потім на своїй землі були рабами. Ну от якось приблизно так. Є трагікомічні заміни, які можна прокоментувати. Звільнили міністра юстиції Дениса Малюську. Ну, це
З оплесками треба тут додати.
одне із найбільш вироджених створінь теперішньої, власне, влади. Хоча я навіть не знаю, залежить за якими критеріями порівнювати. Ну, я не можу сприймати всерйоз міністром юстиції особу, яка в костюмі Снігуроньки виставляла там різні фотографії, корчила дебільні гримаси там і так далі. Ну, рівень міністра – це рівень міністра, це в деяких сенсах обличчя держави. Коли ми говоримо про юстицію, ну, в принципі, обличчя Малюськи в костюмі Снігурочки, воно багато в чому відображає стан теперішньої юстиції в Україні, на превеликий жаль. Ну, на його місце віце-прем'єром з євроінтеграції та міністром юстиції стала Ольга Стефанішина. Міністром культури та інформаційної політики став Микола Точицький, який раніше був дипломатом та, як я написав в своїй статті, за абсолютно випадковим збігом обставин заступником голови Офісу президента Андрія Єрмака. Ну, тобто, ми фактично майже за кожним призначенням можемо прочитати прізвище Єрмак. Чи до того, чи після, чи туди перевелися, чи до того працювали, потім перевелися. Стосовно Миколи Точицького, який став міністром культури, до речі, народний артист України Анатолій Матвійчук написав, що тема його дисертації звучить як легітимність застосування ядерної зброї. Це досить цікаво, треба цю інформацію буде перевірити. Я просто буквально перед нашим ефіром цей допис на сторінці пана Анатолія побачив, ну і через те він мені досить сильно запам'ятався. Ну, мабуть, це дуже пов'язано з культурою і, відповідно, його вирішили призначити на таке відповідальне місце.
Пане Назаре, а яка реакція президента Володимира Зеленського на ці всі заміни? Бо я от читаю, от Таки «Українська правда» опублікувала, вчора було звернення Зеленського 5 вересня. Президент Володимир Зеленський заявив, що очікує від змін в уряді ще більше активної роботи, ніж раніше. Ну, це так речення витягнуте з контексту.
Ну, він же ж ці всі зміни знав, це все узгоджувалося, вони вибирали кандидатів, причому кандидатів вони ж вибирають не за принципами професійності. От чому Юлію Свириденко вважають фаворитом на призначення прем'єр-міністром? Тому що ні Зеленському, в першу чергу, ні Єрмаку після того, як їй озвучували якесь завдання, вона ніколи не казала, а для чого? Не пропонувала якихось правок, а задавала питання, на коли треба.
Ну,
Ізвольте, ізвольте, я все зроблю, кажіть і так далі. Ну, власне, через те маємо те, що маємо. І я б сказав, що всі ці зміни дуже-дуже потужно підсилюють вертикаль Андрія Єрмака.
Дякую, будемо завершувати. Назар Мухачов, головний редактор газети «Сурма», був у нас на прямому зв'язку. До побачення.
До побачення.